Рада вітати усіх наших вболівальників на YouTube-каналі Левів. Чемпіонат України у самому розпалі. Позаду 10 турів УПЛ. Наш головний тренер Владислав Лупашко, Жан Педросо та Денис Мірошніченко потрапили у символічну збірну туру. Тож саме час не зупинятися та готуватись до наступних поєдинків. У цьому відео ви дізнаєтесь, як карпатівці готуються приймати Оболонь.
Foi um jogo difícil.
Це була важка гра. Ми грали проти дуже кваліфікованої команди. Зазвичай вони вище нас у турнірній таблиці. Своєю грою я задоволений. Думаю, що провів чудовий матч. Вважаю, що наша команда проявила себе дуже добре. Я радий перемозі. Попереду ще два дуже важливих матчі, кубковий, зокрема. І я сподіваюся, що ми зможемо вийти переможцями.
E que possamos sair vitoriosos. Sim, importante.
Це важлива складова. На відновлення між іграми є лише кілька днів, і після ігор треба інтенсивно відновлюватися, думаючи вже про наступні матчі. Спочатку про суботню гру, а потім вже про вівторкову. Головне, щоб ми перемогли.
Sair com as vitórias. É um pouco diferente, até pela questão da
У зв'язку з війною, оскільки на стадіонах не так багато людей, я думав, що буде більше галасу через фанатів наших суперників, але мене здивували фанати Карпат, які скандували усі 90 хвилин і давали нам сили вийти переможцями. Принаймні у Бразилії всі ми бразильці звикли грати за повних стадіонів, де багато галасу. Я думаю, що така підтримка вболівальників має велике значення. Часом, коли ми можемо втратити м'яч, пропустити гол, ти чуєш, як вони вигукують твоє ім'я, підтримують тебе. Це має велике значення під час матчу. Вболівальники Карпат, сподіваюся, що всі ви прийдете, заповните стадіон і підтримаєте нас на наступному матчі в суботу.
Torcedores Partida de sábado.
Друзі, не забувайте, що ви ще можете придбати свій квиток на матч. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. До зустрічі на Україні!